Вітаю, діти! Подивіться на екран та назвіть, що зображено. Визначіть наголошений звук в цих словах. Отже, лелека, лев, веселка, кекс. Так, в цих словах наголошений звук Е. Вимовляючи його, повітря не зустрічає перешкод. Отже, голосний позначаємо червоним кружечком. Ім'я букви, яка позначає цей звук, Е. Як називаємо, так і вимовляємо. Порахуйте, скільки букв Е заховалося в тексті. Вовк ведмедя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк втікає в ліс від нього. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Читаємо склади. Спочатку голосний, а потім приголосний. Ев, ек, ес, ен. А тепер навпаки, приголосний, а потім голосний. В, К, С, Н. Повправляйтеся в читанні складів за допомогою гри, яку ви знайдете за ку ар кодом або в описанні до відео. Читаємо, слідкуючи за стрілочками. Весна, весло. А тепер самі. Клен, велике дерево, кленок, маленьке дерево або саженець. Читаємо слова. Лев, кекс, лелека, колесо, ескімо. Тепер самі.
Читаємо, слідкуючи за стрілочками. Весело, веселун, веселка. Читаємо речення. У селі весна, на клені лелека, у Семена лопата, у Лесі кленок. Прочитайте ще раз текст та визначіть речення, якому відповідає схема. Також, діти, пропоную вам пограти в гру «Де заховався звук Е», яку ви знайдете за ку ар кодом або в описанні до відео. До нових зустрічей!